Нашій компанії і мають свої команди. Вони визначили, з чим будуть займатися, які не біжать від успіху, а його отримують. Вони вірять в це. Отже, зустрічайте нові керуючі директори компанії New Life, які відкрили статус з травня місяця по вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Керуючі директори компанії New Life запрошуються на сцену під бурхливі оплески. Вітаємо! Представтесь. Трошки, трошечки лівіше. Представтесь, хто ви, ваш спонсор і New Life чому, і побажання.
Доброго дня, мене звати Марія Тернопільська з Тернопільської області. В статусі керуючий директор. Мої наставники, мої вищестоящі спонсори, сім'я Пацули Андрій в статусі подвійний діамантовий директори. Компанія, як, як зазвичай ми всі приходять, як я так думаю, що всі приходять на здоров'я. Так і прийшла я. За компанію я давно чула багато від людей, але ніколи не цікавилась, але привело здоров'я моєї матусі. І коли моя мама почала оздоровлюватись, побачила я гарні результати. І після почутого маркетинг-плану, який Андрій мені, е, я на той час була в Іспанії, який він мені розказав по Вайберу, я його не розуміла, а почала розуміти тоді той маркетинг-план, як почала працювати. Тому що одержала моя мама по здоров'ю гарний результат. Я була дуже гарно підхудала, дуже багато дівчат почало підписуватись. Тоді я зрозуміла, що таке команда. Команда почала зростати, і я почала в статусах рости. Але на той час я була в далекій Іспанії і завжди прагнула повернутися додому. І коли я почула, що на таких статусах, як діамантовий директор, можна тих тисячу євро мати в нас в Україні, звичайно, я повернулася додому. Я хотіла відвідувати наші всі семінари. Саме перше я попала на діамантові канікули в Єгипет. Я зарядилася позитивом, тими емоціями. І, звичайно, почала працювати. Більше, більше в мене появилося енергії, натхнення. Так я вірила, що наша продукція чудодійна, а тут я ще й переконалась більше, бо тому що як була на форумі в Полтаві, я бачила, що прості люди без медичної освіти мають високі статуси і, звичайно, пасивний дохід. Тож я дуже дякую Богу, дякую засновникам, дякую своїм наставникам, спонсорам, які мене вчуть, які правильно навчають, як йти, які ведуть як маленьку дитину за руку, щоб досягнути тих Статусів, на цьому зупинятися не буду. Пішла в мережевий бізнес, це мій, це мій перший, це моя перша компанія, і я не розчарована, я дякую Богу, що я йду правильною дорогою. На цьому статусі зупинятися не буду. Пішла в лінійний бізнес, маю свій офіс. <laughs> Заходьте, завжди рада всіх бачити, всім допомогти.
Вітаю всіх. Я Шлейка Надія з міста Тернополя. Мій спонсор Дар'я Черне... Дар'я Петрівна Чернега, вищестоящий спонсор Петро Шимків. Дар'я Петрівна мене познайомила з цією компанією близько чотирьох років тому, коли прийшла в Центр здоров'я по реабілітації хребта. І, звісно, вона дуже щиро, ввічливо, наполегливо мені розказувала за цю продукцію, хоча перш ніж я не спробувала, я мала деякі сумніви, але так як я завжди цінувала природні ліки, натуральні ліки, я спробувала їх. Чому був сумнів? Тому що вони були надто дешеві, і я думала, що за таку вартість, можливо, <laughs> не буде результату. Ну, звісно, коли я отримала результат, вони мені, ця продукція дуже сподобалась. Я відразу почала застосовувати всій родині, сім'ї, батькам, чоловікові, друзям почала розказувати. Ну і в компанію я прийшла на продукт, не будувати бізнес, а використовувати для того, так як я медичний працівник, то до мене переважно звертаються люди за допомогою, щоб покращити якість здоров'я. А як казав Амосов, що зберегти і, і мати здоров'я може лише сама людина за умови, якщо вона прикладає постійні і тривалі зусилля. Ну, звісно, цей статус я здобула завдяки тому, що Дар'я Петрівна мене завжди підтримувала і підтримує до сих пір. Вона з любов'ю, з терпінням все розказує, пояснювала, яким чином, тому що я переважно лише брала продукцію, використовувала продукцію. І, і мені дуже ем, радісно, що Дар'я Петрівна сьогодні теж буде вітатися в новому статусі також. Ми її сьогодні будемо всі вітати. Вона варта статусу і навіть вищого статусу. Я думаю, що через деякий час ми будемо її вітати ще з вищим статусом. І хочу всім побажати, всім присутнім, тому що всі, що сюди прийшли, це люди, які цінують один одного, цінують душевне тепло, мир і прагнуть здоров'я не тільки для себе, а для всієї України і для всіх людей. Тому бажаю всім здоров'я, процвітання, миру.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я Марія Романюк, статус управляючий директор, мої спонсори подвійні діамантові директора Андрій та Марія Пацула, вищий спонсор Рифат Асанов. Ну, я так як переважно, як і всі, прийшла в компанію на здоров'я. Коли я поправила своє здоров'я, мене само зацікавило, що це таке. Я була в Тернополі на першій школі, там я практично нічого не зрозуміла, тільки саме основне, що натуральна продукція, за те, що ти користуєшся, тобі ще дають гроші, і бачила радісні, щирі такі обличчя людей. Мене це зацікавило більше, почала я їздити на такі от заходи, так як ми зараз. Появилося інше бачення, інше розуміння ситуації, і що може бути благородніше за таку нашу справу, за таку нашу місію, яку ми робимо. Ми ж несемо людям культуру, здоров'я, добробут, процвітання, успіх, визнання. І так день за днем, крок за кроком, ну, виходить такі статуси. І я хочу подякувати, велике дякую нашим засновникам, що вони створили такий грандіозний проект, який дає і великі можливості. Тут можна все мати для серця, для душі. Дякую своїм спонсорам Андрію та Марійці, Алі Коржак за їхню підтримку, настанови, підказки. Дякую всій спонсорській лінії, всім паралелькам. Я від вас дуже багато чого вчуся, беру все корисне для себе. І окремо дякую своїй команді, які мені повірили, йдуть разом зі мною. І для тих новачків, які хочуть, ну, які ще, які ще не знають, що робити, може стоять на роздоріжжі, я хочу просто зацитувати одну фразу. Коли захочеш здатися, усе тріснуло, мов кришталь, згадай лише одне – Азовсталь. Тож я вам бажаю, щоб ви не здавалися, прямували до своєї мети, до своєї мрії. Нашій ненці Україні зичу найскорішої перемоги, а всім любові, здоров'я, щастя та добра.
Вітаю вас всіх. Я Оксана Волянська з міста Кам'янець-Подільський. Мій безпосередній спонсор, топ-лідер компанії, майстер Мошак Зоряна Миколаївна. За фахом я лікар. З компанією мене познайомив мій чоловік Гладій Сергій. Я ніколи не була в мережевому, взагалі це не знала, взагалі не чула і не хотіла це чути, тому що лікарі завжди працюють по протоколу. Завдяки чого я прийшла взагалі в компанію? У мене серйозна є проблема, вроджена вада стулки клапанів аорти, тобто проблеми з серцем.
Е, і одна доленосна зустріч була, яку організував нам Сергій Гладій з Зоряною Мошак. І завдяки їй я познайомилася з компанією, познайомилася з продуктом. На травах розумілася я з дитинства, що від чого і куди. Так що почалася плідна праця з Зоряною. Це не так легко, бо мені кажуть, ой, як тобі повезло з Зоряною. Я кажу, <laughs> ви дуже помиляєтеся, тому що Зоряна, вона лідер компанії, і вона не просто працює, вона вимагає. Якщо я працюю, значить ти повинна також працювати, бо без праці ви нічого не доб'єтеся. Я чотири роки в компанії, до чого я веду? Я якраз попала в період пандемії, тобто це онлайн, получається, бізнес в мене получився. І таким чином в мене в різних куточках України наша з Сергієм команда. Таким чином ми розвивалися. Я дуже дякую засновникам компанії Любов Романівні Базарній і Миколі Борисовичу Базарному за цей прекрасний продукт. Тому що технології сьогодні розвиваються ще швидше і швидше. А наша компанія вже вийшла на міжнародний ринок, і на сьогоднішній день у нас є споживачі, партнери, керівники в інших країнах, які також несуть нашу продукцію і здоров'я по світу. І завдяки Зоряні Мошак я сьогодні стою тут на сцені, бо тому що якби не вона, я б тут не була. Тому вона завжди казала, я знаю, я в тебе вірю, а ти будеш те робити, що я тобі скажу. Дійсно, я це робила. Я крок за кроком це всі е, кроки проходила. Я е, сьогодні, це третій форум, форум мій, який я відвідую. І я настільки рада за сьогоднішній день бачити всіх. І я дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість тут зібратися і взагалі почути, побачити щось нове. Я е, настільки в піднесеному настрої, тому що я їхала не сама, я приїхала з командою. І всім вам я бажаю на наших цих три дні піднесеного настрою, плідного навчання. Дякую.
Всім вітання мої. Мене звати Олена Яцкевич. Я з міста Трускавець. Але е, команда моя зараз будується на Волині, Світязь, приїхали мої чарівні дівчата. І мій найперший спонсор, я цього слова так не люблю, я говорю щиро відкрито, моя подруга, наставниця і коліжанка. Це Світлана Карпенко, яку ми сьогодні будемо вітати в дуже шикарному статусі діамантового директора. Ви знаєте, і мої наставниці Оксана і Валентина Володимирівна Чемес, з якими я тільки сьогодні онлайн познай... офлайн познайомилась. Це правда.
Ну, просто е, в мене історія в компанії дуже цікава, і ну, мені хочеться просто сказати, як можна. Я навіть не вірю, що я в статусі керуючого директора завдяки тільки Світлані моїй Карпенко. Направду. Ми з нею познайомилися взагалі в Інстаграмі. Я шукала продукт, мене боліли ноги, все боліло після ковіду. Я ще навіть рік як не в компанії. Я позна... десь... Ми познайомилися в листопаді, так, Світлана, минулого року. Я просто... От е, ця людина дала мені просто голосове повідомлення. Я кажу: Світлана, ви знаєте, я просто хочу щось пити наше українське, тому що я підприємець більше двадцяти років, приватний підприємець, і мій девіз працювати в Україні, платити податки в Україні, щоб все допомагати тільки рідній Україні. От я за кордоном, <laughs> дякую. Я за кордоном люблю відпочивати, тусити, їсти шашлики, як тут сьогодні розказували про діамантові канікули. Але от працюю. І тому, знаєте, в мене десь тут закралося в серці, а чому б ні українське? Я пила до того часу дуже багато різних вітамінів, дуже різних компаній, багато всього різного. І перше, що мені сподобалося, просто хочу сьогодні це сказати, що в компанії є послідовність. Світлана каже: слухайте, треба діагностику. Я кажу, я не буду чекати діагностики, я хочу вже щось пити. Давайте тоді чистіть кишківник і, і так далі, і так далі. І я її просто слухала крок за кроком. Потім я пішла на діагностику. Оце перше, що мені сподобалось в нашій компанії. Це високий уклін нашим засновникам, що є діагностика. Ви знаєте, діагностика – це людині, от мені, якій пила купа років. Я після онкооперації вже п'ятнадцять років, і я дуже, ну, людина енергійна, я дуже така не здаюся, і я дуже з обережністю відношуся до всіх БАДів, вітамінів і так далі. І коли я подумала, чому б ні наше українське, яке на травах, стопроцентне, і пройшовши діагностику, я зрозуміла, отут моє місце, отут я буду приймати і пити все послідовно, як мені назначила лікар. Ви знаєте, за, за стільки часу, може за півроку, я перепробувала просто всі креми, мазі. Світлана тут присутня в мене дасть, як то кажуть, я все перепробувала. І, і мазі, і вітаміни, і капсули, і таблетовані, і еліксири, ну все. Просто я зараз живу цією продукцією. Статуси я не прийшла закривати, я прийшла на продукцію, як я вже сказала, що мені було основне здоров'я. Ну, щоб ви розуміли, що в листопаді місяці я просто не могла піднятися на другий поверх в будинку в спальню. Да? Такі я мала проблеми суставні, гормональні, ну, багато всього. Зараз я стою на каблучках, в хорошому настрої, і в мене шикарна команда будується, дякуючи Світлані, Оксанці, Валентині Володимирівні, які мені дуже допомагають. Вчора ми зустрілися тут <laughs> Мене зустріли наші партнери і кажуть, ви, напевно, з Трускавця, ми бачили ваш ефір з Оксаною, розумієте? Тобто, ну, воно все відбувається. От я просто кайфую в тій компанії. От хочу вам сказати, просто кайфую. Я не заморочуюсь там командою, будувати мережу, там, того запросити, того. Мене просто мої, е, мої, ну, як би сказати, мої знайомі, рідні, коліжанки, подружки, тому що в мене є бізнес свій в Світязі, я всіх запрошую, хто хоче відпочити, можемо там і невеличкий семінар провести. І щоб ви розуміли, Світлану я побачила тільки в липні цього року офлайн, от вона тут присутня. Тобто ми працювали все онлайн. Настільки ця людина мені, мені була довірлива, а вона мені, я їй, що просто ми з нею в липні, вона приїхала до мене в Світязь, ми нарешті обнялись і, і, і зустрілися, щоб ви розуміли. Тобто, ну, цьому немає ніяких меж. Онлайн, офлайн, цьому нема меж. Але я кажу, що я кайфую в тій компанії. Бажаю вам всім такого кайфу, задору, енергії, направду. Запрошую в Світязь, якщо хтось хоче відпочити. Всім миру, добра, слава нашій Україні, слава нашим воїнам, слава нації і смерть ворогам.
Чекайте, чекайте. Запрошуються спонсори для поздоровлення своїх партнерів в статусі керуючий директор.
Летять, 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 летять. Візьму червону стрічку, вплету собі волосся, вийду на двір до річки і посміхнусь до сонця. Ай-яй-яй-яй, мій любий синій небо край, співають птахи, співає рідний.